Громада живе не просто в умовах російської агресії, а в умовах значного посилення агресивності ворога. За минулу неділю завдано значну кількість ушкоджень інфраструктурним об'єктам, більшості, які не підлягають відновленню. Зазнали ушкоджень більше 20 житлових будинків багатоповерхових, багато будинків одноповерхових. Один будинок і одноповерховий, зруйнований повністю і не підлягають відновленню. Пошкоджена школа, два дитячі садки, кількість кабів збільшилась до 6 за одну добу, кількість дронів збільшилась більше 20 одночасно, які нападали на нашу територію. Тобто умови значно стали складніші і я. Прошу всіх думати за власну безпеку. До середи дати пропозиції по збільшенню укриттів, в тому числі це стосується і освіти, і медицини, і культури, і всіх напрямків. Напрацьовуйте в своїх приміщеннях десь підвали будемо ремонтувати, десь щось нове будемо створювати, але кількість укриттів буде збільшуватися. Управління житлово-комунального господарства необхідно. До кінця слідуючої неділі завершити ремонт покрівель і завершити закриття дверей і вікон під'їзда житлових будинків, які зруйновані.